Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України. Це Чернігів та Суми. У періоді з п'ятнадцятого по сімнадцяте жовтня нічна температура коливатиметься від плюс одного до плюс шести градусів. Денна температура становитиме від плюс шести до плюс дванадцяти градусів. п'ятнадцятого жовтня вдень у Сумській області можливий невеликий дощ, на решті території переважно без опадів. Вночі п'ятнадцятого жовтня у Сумській області очікуються заморозки на ґрунті. Вітер північно-західний, помірний. Погода на завтра для півдня країни прохолодна, але переважно суха. У Чернігові денна температура буде плюс дев'ять, нічна – плюс чотири. Вітер північно-західний – вісім метрів на секунду. Чернігів зустрічає сухою погодою та помірною прохолодою. У Сумах денна температура буде плюс десять, нічна – плюс п'ять. Вітер північно-західний – сім метрів на секунду. У Сумах панує осіння прохолода, а вдень можливий невеликий дощ. Вночі очікуються заморозки на ґрунті. Продовжимо з півдня України. Це Одеса, Херсон та Миколаїв. У періоді з п'ятнадцятого по сімнадцяте жовтня нічна температура коливатиметься від плюс трьох до плюс дев'яти градусів. Вночі п'ятнадцятого жовтня очікуються заморозки на ґрунті. Денна температура становитиме від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Усі три дні очікується переважно без опадів. Вітер західний, південно-західний, помірний. Погода на тиждень для півдня буде найкомфортнішою, переважно сухою та теплою. В Одесі денна температура буде плюс чотирнадцять, нічна – плюс вісім. Вітер західний – шість метрів на секунду. В Одесі очікується суха та тепла погода, що ідеально підходить для прогулянок узбережжям. Вночі можливі заморозки на ґрунті. Погода онлайн для цього регіону вказує на відносно комфортні умови. У Херсоні денна температура плюс п'ятнадцять, нічна плюс дев'ять. Вітер західний п'ять метрів на секунду. Херсон дарує відносне осіннє тепло, що ідеально підходить для прогулянок. У Миколаєві денна температура плюс чотирнадцять, нічна плюс вісім.
Вітер західний шість метрів на секунду. Миколаїв зустрічає сухою та теплою атмосферою. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. У періоді з п'ятнадцятого по сімнадцяте жовтня нічна температура коливатиметься від плюс одного до плюс п'яти градусів. У Карпатах вночі очікуються морози до мінус трьох градусів. Денна температура становитиме від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів. Усі три дні очікуються переважно без опадів. Вночі та вранці на Закарпатті та Прикарпатті місцями можливий туман. Вітер переважно західний, помірний. Погода на десять днів для заходу обіцяє холоднечу та переважно суху погоду. У Львові денна температура буде плюс одинадцять, нічна плюс п'ять, вітер західний сім метрів на секунду. Львів огортає прохолодний день та суха погода, що ідеально підходить для піших прогулянок. В Івано-Франківську денна температура плюс дванадцять, нічна плюс шість, вітер західний шість метрів на секунду. Івано-Франківськ дарує осінню свіжість та суху погоду. В Ужгороді денна температура плюс дванадцять, нічна плюс сім, вітер західний п'ять метрів на секунду. В Ужгороді сонце лагідно зігріває, створюючи ідеальний день для прогулянок. Вночі можливий туман. У Луцьку денна температура плюс десять, нічна плюс чотири. Вітер північно-західний вісім метрів на секунду. Луцьк зустрічає прохолодою та сухою погодою, що освіжить атмосферу. Далі схід України – це Харків та Донецьк. У періоді з п'ятнадцятого по сімнадцяте жовтня нічна температура коливатиметься від плюс одного до плюс шести градусів. Усі три дні очікуються заморозки на ґрунті від нуля до мінус трьох градусів. Денна температура становитиме від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Днем п'ятнадцятого жовтня на Харківщині очікується невеликий дощ, на решті території переважно без опадів. Вітер переважно північно-західний, помірний. Погода на місяць для східних регіонів обіцяє поступове зниження температури. У Харкові денна температура буде плюс тринадцять, нічна плюс шість. Вітер північно-західний вісім метрів на секунду. Харків дарує відносно теплий день, але готуйтеся до невеликого дощу вдень. Вночі можливі заморозки на ґрунті. В Донецьку денна температура плюс п'ятнадцять, нічна плюс вісім. Вітер північно-західний сім метрів на секунду. Донецьк зустрічає сонячною та теплою погодою, що створює чудові умови для прогулянок. І на завершення. Центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. У періоді з п'ятнадцятого по сімнадцяте жовтня нічна температура коливатиметься від плюс одного до плюс шести градусів.
Вночі п'ятнадцятого жовтня очікуються заморозки на ґрунті у Вінницькій, Дніпропетровській та Кіровоградській областях. Денна температура становитиме від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів. Усі три дні очікується переважно без опадів. Вітер переважно північно-західний, помірний. Погода онлайн для цих регіонів підтверджує значне похолодання. У Києві денна температура буде плюс одинадцять, нічна – плюс п'ять. Вітер північно-західний – вісім метрів на секунду. Погода Київ огортає осінньою прохолодою, але сухою погодою. У Вінниці денна температура плюс десять, нічна – плюс чотири. Вітер північно-західний – сім метрів на секунду. Вінниця дарує осіннє тепло, а суха погода ідеально підходить для активного відпочинку. У Дніпрі денна температура плюс дванадцять, нічна – плюс шість. Вітер північно-західний – шість метрів на секунду. Дніпро зустрічає сонячними днями, що ідеально підходять для прогулянок набережною, але готуйтеся до заморозків на ґрунті. Погода Кропивницький та погода Біла Церква будуть не менш комфортними. Загальні висновки. Цей період принесе Україні переважно суху погоду, за винятком невеликого дощу на північному сході п'ятнадцятого жовтня. Головний погодний фактор – заморозки на ґрунті, які зміщуватимуться з півдня та центру на схід країни. Найбільш прохолодно буде в Карпатах, де вночі очікуються морози. Погода на десять днів і погода на тиждень підтверджує, що в Україні встановилася типова осіння прохолода з комфортним денним теплом. Для одягу обирайте теплі, водонепроникні та вітрозахисні речі, особливо вранці та вночі. Настав час для легких курток і шапок. Південь та південний схід залишатимуться найтеплішими, ідеально підходячи для прогулянок. Якщо ви слідкуєте за погода радар, ви зможете точно відстежити невеликі осередки опадів та рух туману. Для активностей ці дні ідеальні: велосипедні прогулянки, пікніки, походи, риболка, пробіжки в м'якому повітрі. Історично такі погодні умови є типовими для середини жовтня. Погода сьогодні і погода на завтра роблять кожен день особливим, тож плануйте відповідно. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі!
Прогноз погоди на три дні з п'ятнадцятого жовтня. Привіт, друзі! Сьогодні я підготував найточніший детально опрацьований прогноз погоди на найближчі три дні. Це ідеальний прогноз погоди на середину робочого тижня та наближення осінньої прохолоди.
Якщо ви шукаєте погода на завтра, погода сьогодні або прогноз погоди на більш тривалий термін, це відео – ваш найкращий вибір. Додивившись цей випуск до кінця, ви отримаєте ексклюзивну інформацію про значні погодні зміни, які охоплять Україну. Ми розкриємо, де очікуються заморозки на поверхні ґрунту, де температура вночі опуститься до мінус трьох градусів і які регіони насолоджуватимуться сухою погодою та осіннім теплом до плюс п'ятнадцяти градусів. Ми покажемо, як зміниться погода на тиждень і де можна сміливо планувати прогулянки на свіжому повітрі. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх погодних сюрпризів. Цей детальний прогноз погоди на три дні з п'ятнадцятого по сімнадцяте жовтня допоможе вам ідеально спланувати свій час. Ми проаналізували дані з надійних джерел, щоб надати вам найточніший прогноз погоди для всієї країни. Загальні тенденції. В періоді з п'ятнадцятого по сімнадцяте жовтня в Україні очікується переважно суха погода. Лише в день п'ятнадцятого жовтня на північному сході країни можливий невеликий дощ. На Закарпатті та Прикарпатті вночі та вранці місцями очікується туман, що додасть осінньої загадковості. Вітер буде західний та південно-західний помірний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду. Значних поривів вітру не очікується, що зробить погоду більш комфортною, ніж у попередні дні. Температура вночі коливатиметься від плюс одного до плюс шести градусів тепла. Особлива увага до заморозків на поверхні ґрунту. Вночі п'ятнадцятого жовтня вони очікуються в південних, центральних, східних та Сумській областях від нуля до мінус трьох градусів. Вночі шістнадцятого жовтня на південному сході та сході країни. Вночі сімнадцятого жовтня у східних областях. Денна температура по Україні становитиме від плюс шести до плюс тринадцяти градусів тепла, а у п'ятницю сімнадцятого жовтня очікується невелике потепління від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. У Карпатах вночі температура опуститься до нуля, мінус трьох градусів морозу, а вдень становитиме від плюс одного до плюс шести градусів тепла. Слідкуйте за погода радар та погода карта для точного відстеження зон туману та заморозків.